Ура! В нас невеличка розпаковочка. Отримали ми посилочку на Укрпошті від Нагибіної Тетяни Олегівни. Тетяна Олегівна, я її знайшла у Фейсбук. Вона пропонує квіти. На даному етапі вона пропонує цибулькові. От, і я в неї виписала один вид нарцисів, але вона <laughs> мені відправила фото того, що у неї ще є першоцвіти інші, що є ще гарні лілії, і я не стрималася і замовила собі, як я кажу, подаруночок під ялиночку. Зараз будемо дивитися, що у нас тут прийшло, подаруночок це під ялиночку. До речі, що мені сподобалося, ми з нею гарно так спілкувалися вже у месенджер. Вона мені розповіла про те, коли я можу висадити які квіти. От, і я просто зараз подивлюся, що як воно прийшло. Мені дуже подобається дивитися, як посилочки приходять, як їх запаковують квіти. Хто його знає, може, я буду теж скоро квіти відправляти, то мені це знадобиться. Так. Тетяна Олегівна, до речі, у нас недалеко, Житомир. Наше місто Житомир. Ого, ого, скотчем заклеєно усе гарно дуже. Так. Не можу навіть до кінця. О. О, дуже ж не терплячка відкрити. Ще трішки. Так. О. Якою стороною відкривається, мабуть, звідси. І тут не тут.
Ось того.
І так не так.
Тут.
Тут збоку. Значить, будемо дивитися збоку зараз. Ні, і збоку ні.
Оце витягувати сюди чи ні?
Ні.
Ось
Ось, почекай. О, знайшли.
Розірвати.
А ну, дивимося, що в нас тут. Так. Одним словом, купка ось таких цибульок. Ага. Дивимося.
Проліска синій. Це кожна цибулька, виявляється, замотана окремо. Бачите, як ні, не кожна цибулька, я зрозуміла. Так як я замовляла проліска синя, три цибулинки. Дивіться, які гарненькі, вони вже готові рости. Так, проліска синя і має бути проліска синя ще. Так, це ось пролісок білий. Пролісок білий. Цибулинки, що які вони, ну такі, як і синя проліска, просто вони білі. Так, теж три цибулинки. Ну, білі ще не так повитикалися. Так, і має на 3-3. Є таке. Далі це у нас цибулинка лілії. Кент. Ну, я сортів не знаю, скажімо так. Називається Кент, вона написала. Але хочу сказати, що лілії я у неї замовила так, щоб були сорти ароматні. Ароматні гібридні. Так, ось це у нас нарциси Хромаколор. Отак. Ось, у мене таких немає, і мені дуже сподобалася серцевинка, така насичено оранжева. Так, нарциси. Це Бразилія, це ще одна цибулинка лілії. Не знаю, яка з них біла. Я замовила ароматні, що були, але одна чисто біла, одна світло-рожевенька. Так, а решта далі тут у нас ще там. А тут вона мені ще вислала насіння, але воно не підписане. Ха, цікаво. Я буду мусити з нею зв'язатися. Я не знаю, з яких квітів це насіння.
Я догадуюсь, з якої, але я не пам'ятаю, як вона називається.
Оце я щось мені нагадує, а я не знаю. Так, і ось це все, це ще нарциси. Оце нарциси. Таке замовлення я робила у неї. Хромоколор. 5 цибулин нарцисів я робила замовлення, 2 лілії і по 3 цибулинки проліски білої і проліски синьої. Ну і ще як подаруночок отримала насіння.
О, знайшли все-таки, чого це насіння. Це насіння мальви. Мальва дар. Ну що казати, дуже величезне спасибі. От. І будемо надіятися, що все у нас проросте.